Доброго дня всім, любі мої! Сьогодні показую на початку результат роботи, як ми робили, що ми робили, подивитесь далі. А на цю хвилину хочу вам презентувати. Дивіться, отака ось краса на тісті м'ясні кульки. Так, і цю заберемо. Аромати бомбезні, смаки чудові, бо вже готую не перший раз. Показую вам. Дивіться, яка краса і смак чарівний. Зараз вам покажу, як воно розріжеться. Соковите, смачнюче м'ясо. Це, знаєте, коли не хочеться, зовсім не хочеться робити котлети, а хочеться що-небудь смачне і не таке, як завжди. Поїхали готувати, вам сподобається. А я піду зараз, ой, ще й сир, все разом. А я піду зараз, буду їсти, поки гаряче. Ммм, смакота. Якраз з цього і розпочинається наш рецепт. Дивіться, три картоплини, зараз вони без води. Я трішки дрібно-дрібно-дрібно поріжу, так, знаєте, щоб було геть дрібно порізано. Заллю водою і поставлю, щоб кипіла. Нам потрібно зварити повністю на пюре. Трішки підсоліть. Поїхали. Відварилась картопля, і ми її тепер прямо з водичкою все дрібно помнемо. Якщо не хочете, можна, щоб легше, може буде краще для вас, чи ви для вас так зручніше, щоб ми відзлили воду, подавили, воду все рівно, потім треба буде додавати. Гарно подавили, зробили рівномірне пюре. Потім ми цю кашу виливаємо в миску, щоб вона охолоджувалась. Так буде набагато швидше, бачите, рівномірно як.
Остудиться, будемо замішувати тісто. Все є. Цибуля, морква і томатна паста – це ми відставляємо в сторонку. Це нам саме перше, що потрібно буде для смаження. Ми ж в даний час готуємо сімсот грам фаршу, у мене свиний фарш. Сюди я на крупну терку натру отакої півперчини, бачите, у мене жовта, колір ролі не грає, і невеликий кусок цибулі. Цибулі, бачите, половинка від більшої. Якщо у вас немає перцю, ви е, тільки цибулю, але більшу, ну, більшу за об'ємом, повну цілу цибулину натираємо на крупну терку. Працюю і потім буду далі показувати. Натерла, висипаю сюди. Це у мене тут і цибуля, і наш перець. Сюди додаю солі, сіль за смаком, ну це приблизно у мене буде десь чайна ложка. І так само додаю суміш перців. Це за смаком, це вже, знаєте, хто любить гостріше, хто просто для запаху. Це ролі не грає. І гарно перемішуємо. Робимо однорідну масу. Дякуючи перцю, дякуючи цибулі, наш фарш буде більш соковитий. Але це ще не все. Зараз відразу паралельно буду готувати тісто, щоб уже як, як ставати готувати, щоб все вже було готово. Бачите, отак ось гарно перемішали, скуштуєте на смак, даєте йому, щоб настоялося. Фарш свиний у мене, можна так само робити з асорті, можна так само робити з курячим, який зробите, але свиний фарш він трішки жирніший і буде, по мені, то смакує цей краще. Все, відставляю в сторону. Нехай набирається соку з перцю, з цибулі, а самі будемо робити тісто. Тепер готуємо тісто. Дивіться, картопля, ота, що я робила, захолонула, як бачите, гарне таке пюре. Сюди я борошна, тут приблизно стакан. Так. І сюди я додам все обов'язково розпушувач тіста.
Ну, приблизно десь неповна чайна ложка. Це можна сюди. Це далі просіваю. І замішуємо тісто. Добавляємо, чи цього буде достатньо борошна до того часу, поки у вас не буде таке плавке мастке тісто, яке вам потрібно. Бачите, оце в мене ще мокре, прямо гарне таке тістечко. Зараз я ще буду додавати, ваш час не затримую. Побачите, яке воно буде готове. Тісто має бути отаким ось, ще ніби чуть-чуть липне до рук, але воно вже таке хороше-хороше. І теж ми його залишаємо. Так, підмазали все. Ну і тепер уже далі. Беру тісто, трошки можна, викладаю його на дощечку. Є. Ділю на сім частин. Чому на сім? Бо якраз у мене в сковороду шість по кругу і одна буде посередині. Через те я, бачите, отак приблизно однаково, але ви старайтеся, щоб було якнайкраще. Так, це поділено і це знов поділено. Приблизно однаково. Олія, я думаю, вам видно. Гарно руки в олію. І роблю оці шарики, кульки, роблю в олії, щоб вони не прилипали всі. Отак. Всі вони будуть зроблені однаково. Так. Є, є.
Все, сім кульок. Ця може трошки менша. Сюди одірвати, туди додати. В цьому нема нічого страшного, але хочеться, знаєте, щоб було якнайкраще. Все, відставляємо. Кульки пішли. Тепер наші, наше м'ясо ми так само ділимо на сім частин наш фарш. Ось він красень. Це можна як руками, так як поділите, так і буде. Але що теж треба спочатку кульки, потім покажу, що буде далі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це правильно, це правильно. О, теж робимо кульки. Все зробили. І одне, і інше. Ну і тепер переходимо до сковороди. Працюємо прямо там. На сковороді олія, додаємо масло. Сюди висипаємо цибулю. І сюди ж висипаємо моркву. Оце все ми підсмажимо. Добавимо трішки томатної пасти. Трішки це значить десь приблизно столова ложка. Отак. І це все перемішуємо. Нехай гарно просмажиться. Тепер ми беремо наші шарики, отак їх трішки сплескуємо і викладаємо по кругу. Так, і ще один. Отака баночка з стеклом, і я роблю заглиблення.
Огонь переводимо на дуже маленький і вкладаємо туди наші, отак трішки прижміть, вкладаємо наші шарики. Так. Накриваємо кришку і на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин відкрийте. Бачите, як гарно кипить? Відкрийте кришку, а самі в цей час натріть твердого сиру грам сто і е, поріжте, будь ласка, подрібніть зелень кропу, буквально декілька гілочок, щоб ми зверху його посипали. Посипаємо зверху сиром. Так. І трішки зеленим кропом.
П'ять хвилин і буде готово.